Це е, є такі порушення, допустим, е, той же самий МАФ е, не відповідає розмірам. Допустим, е, теж на Короленка там є, допустим, е, вони, у них є МАФ е, повністю законно приватизований, але вони прибудували там е, приміщення під е, санвузол.
Угу.
Вот. То есть, але у людини є дозвіл на, на сам МАФ. Тобто є різні порушення, розумієш? А тут тупо вночі привезли, поставили, вибач, на всіх положили.
Поставили. Чотири роки працюють нахально.
Да. І тепер, і тепер якщо якщо їм порахувати по тому те саме курсу, то вони взагалі заплатять копійки.
І ми їм даємо амністію.
Якщо і, і наказувати, то це должен так був такий штраф, десятикратний як мінімум.
Так, будь ласка. Будь ласка.
Юра, уточню, ціна питання, ми ж підраховували. Ціна питання для Кулінічів, для, для їх усіх. сто сімдесят, ні, сто
сімдесят, сімдесят тисяч.
сто шістдесят тисяч.
сімдесят.
сімдесят тисяч, вони саме озвучили, да.
тисяч за чотири роки. За чотири роки всього.
Ні, так я розумію.
Вибачте, ціна питання, я так думаю, що там, ну, вони прибутку вже отримали, ну, по
Ну.
Хорошо.
нинішнім цим вже мільйон.
Питання, ні, так дивіться, питання. В чому, в чому я проти? Ви розумієте, я проти того, що ми розглядаємо окремо е, конкретно. Ми кажемо, давайте тоді в десять разів, але всім, всім, у кого незаконно стоять тут в Броварах, там, захопили квадратний метр, за квадратний метр в десять разів, захопили сто квадратних метрів, за сто квадратних метрів.
Так, чуєш, Выгоднее захватывать незаконно
Зносити, всіх зносити.
Да, ти ж- ти ж сам- ти ж сам-
тогда, чем выходить на аукцион.
Чого? Якщо, якщо в десять разів заплатити, нічого собі.
Андрій, Андрій Петрович, добре, а якщо я сьогодні поставлю,
Ну, а чого? Я оренди?
Так.
От дивись.
Андрій Петрович, як, як казав Вадим, я поставлю отут кавуни перед виконкомом і буду чотири роки торгувати.
Так.
А потім через чотири роки прийду і скажу, так що ж я там трошки дозвол, не розвиток, надо узаконьте, узаконьте мені, я сумлінний, я сумлінно торгував.
А я- але я сумлінний.
Давайте я просто арифметично доведу Андрію Петровичу, що в десятикратний розмір від орендної плати це нічого не значить. Є е, експертна оцінка.
Так.
І береться орендна плата у відсотках. От ми встановлювали там три відсотки, три відсотки від орендної плати. Тобто це вийде, якщо в десятикратному, тридцять відсотків від орендної плати. Якщо ми виходимо на аукціон, цей земельний участок віддаємо, то ціна повна виставляється орендної плати за аукціон, розумієте? Тобто вигідно, да, сто відсотків. Тут вигідно буде захватувати в десятикратному розмірі платити.
А еще, а еще курс, посчитай курс по восемь, чи по двенадцать, по двенадцать.
Даже нет, считай на сегодняшний день.
И эти деньги, и эти деньги даже положить хотя бы на депозит по двадцать пять процентов годовых. То есть там, там накрутка-
За сьогоднішній день считай, сьогодні хтось захватить хоче. Сьогодні прийде тут захватить і скаже, я готов по десятикратному розмірі сплатити.
Да.
Це буде йому дешевле, ніж пойти на аукціон і взяти цей кусочок землі.
Чим виграти на аукціоні.
Я розумію, що є різні категорії самозахоплення.
Да.
Взагалі все захопив, як Кулінічі, а є ті, що там прибудували.
Туалет.
Туалет, Я вибачаюсь, я наведу приклад.
Да.
Я, я закінчу. Ті, хто це Кулінічі стали, тих без всяких рішень, просто спецвідділ з кранами приїжджає, знімає і вивозить.
Правильно.
Я навожу як приклад.
А ті, хто...
Мати загиблого Дмитра Янченка, вона відкрила в підвальному приміщенні такий маленький секонд-хенд речі. У неї маленька кімнатка. Щось там приходили, міряли, міряли, зате її нарахували з кожним місяцем за цей п'ятачок, яким вона не користується. І чітко набавляють штрафні санкції. Кожна сплата у неї, вона приходить сюди чи до Голубовського, чи до Саповського сваритись, хоча вже була згода. То у нас виходить наступне, що якщо рядова людина, ми її караємо і винімаємо гроші. Якщо кулінічі зайняли всі бровари, ми давайте їх простим і зробимо мізер якийсь.
Ні, так давайте не мізер. Або давайте зносити всіх.
А, а якщо не мізер, так скільки, чим ми будемо Андрій, а чим хуже ми будемо корупціонерів?
Так я розумію, я розумію, що Кулінічі єдині такі от само, ну, глобальні
Звернення з
Да.
забудовники.
Московської
Оце з них і треба починати і чисто персонально і, і конкретно бити треба.
Андрій Петрович, ну ти ж бачив, після, після, після рішення земельної комісії ти бачив, що з, міст, що з міста Харкова приїхало десять хлібовозів, які стояли по місту, в яких сиділи по два чоловіки, які чергували біля цих кулінічів, щоб, не дай Бог, їх не зробили.
Нічого не трапилось. А,
не зробили.
Не, не прибрали.
Не прибрали, не демонтували, все.
Не прибрали. Тобто люди реально готові були до силових методів.
Це таке було, да?
А треба як в Києві делать.
А ми їм зараз ще простим.
Нанимается охоронна структура, приезжает двадцать человек, таких по два метра, да?
Людських таких.
Да, и все. И показать э, это самое, что в місті все-таки є порядок.
А не просто так.
Можна сказати, я думаю, що це теж певним чином вплине, а, мабуть, Андрій тоді не, не слухав все уважно, але начальник земвідділу казала, що деякі мафи Кулінічів на етапі, коли виготовили проект землеустрою, з'ясували, що там, де вони розміщені, вони не можуть бути розміщені взагалі.
Вообще размещено.
Не мають права там стояти, да.
Тобто їх там не те, що узаконити не можна, там жоден жа- маф не можна узаконити. Тобто є частина ділянок, де їм ну, просто не, ну, немає.
ні, ну так там де.
Вони зараз стоять з порушенням не тільки там місто.
Там мережа газопроводів,
Шановні колеги.
На газопроводі
зв'язку,
Шановні
стоять.
електрики, там номера такі.
колеги, я записав до протоколу взяти до відома звернення депутата
Тому це.
Тут зараз.
Василенка П. Все, наступне звернення.
Ну так.